Ми дуже сподіваємося, що це не останній раз, що ми скоро знов вас побачимо з таким дуже необхідним обладнанням для нашої лікарні.
Дякую вам.
Допомагаєте і гуманітарною допомогою, це і моральна підтримка. Разом можна подолати будь-які труднощі. Ми вдячні за вашу небайдужість.
Ці всі необхідні засоби будуть розподілені між відділеннями нашої лікарні, і це буде найближчим часом використано на благо пацієнтів.